Так, ну що ж, встановив я углі. тринадцята п'ятдесят шість на годиннику. Взяв з собою трішки водички горло змочити, бо я себе готую до цього. Я ні в якому разі не кажу, що це галімий табак. От саме ось оцей а, Дари Мексики. Я просто говорю про те, що мені це не підходить. Я його ще не куштував, але заздалегідь я готую себе до того, що він мені не підійде. Бо я куштував інших брендів табаки з схожими а, смаками, і мені це не подобалось. Точно так само, як я не люблю баунті, чізкейки, пироги різні, цукерки, шоколадні а, печива, не люблю молочні коктейлі. Цей. Отакого я не люблю, розумієте? Але це не означає, що я його не буду куштувати і не буду а, тверезо огляд-, оглядати його і давати свою оцінку. Якщо він мені особисто не подобається, я сказав, що він мені особисто не подобається, а далі я його оціню на рівні з іншими. Так, ну що ж, із поганих новин зараз мають вимкнути світло. А із гарних новин п'ять хвилин прогріву пройшло. Давайте подивимося, що він може показати зараз на п'ятій хвилині. Власне, світло зникло. Тож, вибачайте за різку зміну тональності відео, але тестуємо. Ну, щось є. На п'яти хвилинах ми бачимо, що певний прогрів пройшов. Окей, зафіксували, п'ять хвилин є. Далі наступна зупиночка – це сім хвилин.